Всім привіт! Всіх вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком! І сьогодні ми будемо робити торт Дід Мороз. Для цього ми беремо яйце, сто вісімдесят грам цукру, вісім грам ванільного цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів сироватки, чайну ложку соди та дев'яносто грам олії. Перемішали, добавили тридцять грам какао та триста грам борошна. Ось така консистенція нашого тіста. Беремо форму двадцять два сантиметри та виливаємо наше тісто. І ставимо в духовку випікатися при сто вісімдесят градусів на одну годину. Далі беремо вісім грам желатину та заливаємо сорок п'ять мілілітрів води. Розмішали і відставили, щоб воно набухало. Хвилин на десять. В ковшик ложимо триста грам вишні, в мене була заморожена. Я пробила її блендером, добавила цукор дев'яносто грам, ретельненько все перемішали та добавили десять грам крохмалю. Ставимо все на вогонь і доводимо до кипіння, щоб розтав цукор. Далі додаємо наш напухший желатин, виключаємо наш огонь і розмішали все. І даємо масі охолонути. Далі я взяла п'ятсот грам творогу, дев'яносто грам цукру, блендером все пробила, додала дві столові ложки сметани і зробила творожний крем. Далі робимо глазур або пасту шоколадну. три столові ложки какао, три столові ложки цукру, дві столові ложки сметани та двадцять п'ять грам масла. Також ставимо на огонь і також доводимо до кипіння. Ця паста буде густенька і також вона йде в начинку. Беремо наш бисквіт та ділимо його на три коржі. І знімаємо шапочку, вона нам не потрібна. Все, можемо починати збирати торт. На шоколадний корж наложуємо творожний крем, вирівнюємо та робимо бортики. І вилажуємо нашу вишню. Вишні я робила двойну норму, тому в мене ще залишилось. Налажуємо другий корж, повторюємо все знову. Творожний крем вирівняли, зробили бортика і вилажуємо всередину шоколадну пасту. Накриваємо далі шоколадним коржом. Далі я накрила плівкою, поставила в холодильник і на чотири часа. Тепер в ковшик ложимо цукор двісті п'ятдесят грам та сімдесят мілілітрів води. Ставимо на великий вогонь. Паралельно у миски я вже приготувала два білка. Білків у мене сто грам виходить. Ставлю термометр і чекаю, коли дойде до ста семи градусів. Дійшло до ста семи градусів і мені потрібно на великій швидкості одну-дві хвилини збити білки.
Далі пів чайної ложки лимонної кислоти кидаємо, коли виходить сто сімнадцять градусів. Білки чекають, нічого з білками не стається, вони чекають своєї черги. <clears throat> Коли дійшло до ста двадцяти семи градусів чи ста двадцяти п'яти, ми виключаємо вогонь і даємо охолонути до ста двадцяти двох градусів. І маленькою струєчкою додаємо у наші білки. І все разом взбиваємо. Сироп зразу гарячий додаємо. Посуд для цього білково-заварного крема має бути високий, так легше буде працювати. І збили ми його рівно п'ять хвилин. Ось такий заварний білковий крем у нас вийшов. Він навіть не випадає з миски. Чудова форма в нього, можна з ним легко працювати. Для начинки тортів він не годиться, він годиться лише для прикрашання торта. Тепер нам потрібно його пофарбувати. В першу миску ложимо для шапки Дід Мороза, яке ми будемо фарбувати в червоний колір. У мене червоний гелевий фарбник. А в другу миску ми ложимо небагато крему. Це для обличчя Дід Мороза, для бежевого кольору. Ось такий світло-коричневий. Тепер нам залишилося наш крем переложити у мішечки кондитерські. Спочатку ми вирівнюємо тортик, збираємо всі крошечки, щоб він був рівненький, на якому буде легко потім працювати.
Зверху все вирівняли. І спочатку я прикрашаю бока свого торта. Далі роблю обличчя. Тепер шапочка. Ну, а тепер можна вже починати і бороду робити. І вуса. І як же ми без балабона від шапочки? Балабончик я посиплю бусинками, щоб він відділявся. І на самий останок ми робимо очі. Все, дякую всім за перегляд, всіх з Новим роком!